Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Отже, шокуючі плани Трампа. І також зробимо огляд важливих новин для українців з Європи. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Підтримайте своїм лайком український YouTube. Дякую вам. Отже, почнемо з того, що Сполучені Штати зараз розглядають можливість перезапуску російського газопроводу «Північний потік-2» в Європу за підтримки американських інвесторів. Про це пише видання Financial Times, посилаючись на власні джерела. В Вашингтоні, за інформацією журналістів, деякі чиновники з оточення Трампа знають про цей план і навіть розглядають його як частину загальної стратегії нормалізації відносин з Росією. І тут, друзі, цікаве питання, а на кого хочуть натиснути цією інформацією? На Європу чи на Україну, як ви вважаєте? Тому що газопровід, зрештою, веде в Німеччину, а ініціатива його відновлення походить з Сполучених Штатів, що виглядає, погодьтесь, досить дивно. Адже логічно, що першочергово таку ініціативу мала б висувати сама Німеччина. Якщо подивитись на ситуацію з точки зору Дональда Трампа, який зараз, ви знаєте, активно просуває свої різні виборчі наративи, то стає зрозумілим, що для нього питання миру в Україні, погодьтесь, не є просто геополітикою, а важливий також політичний козир. Ви знаєте, що ще до приходу в Білий дім він обіцяв завершити війну за 24 години. Тепер цей термін зріс до 100 днів. І для нього головне – це показати своїм виборцям, що він вирішив проблему, яку Байден допустив. І звісно, що в цій грі на кону його особистий імідж, можливо, навіть Нобелівська премія миру. Як справжній бізнесмен, Трамп, ви бачите, діє методом батога та пряника, тобто він вже продовжив санкції, але може запропонувати розморозку Північного потоку як один із своїх козирів. До речі, те саме стосується і НАТО. Він може сказати Україні та Росії, мовляв, ось мої умови, тепер ваша черга зробити кроки назустріч. Нагадаю, що під час зустрічі з Зеленським, ви пам'ятаєте, Трамп прямо заявив, що у Зеленського погані карти, на що Зеленський відповів, я сюди не в карти грати приїхав. Що ще важливо з міжнародної політики, то в Лондоні, ви знаєте, коли завершився саміт з питань оборони та безпеки Європи, дискусія ця тривала близько 2 годин, але жодних детальних заяв не відбулося. Великобританія, Франція та ще декілька країн працюють над планом припинення вогню. Британський прем'єр Кір Стармер заявив, що будь-який мирний договір має базуватись на трьох ключових пунктах. Нагадаю, перше – це сильна позиція України, друге – це європейські гарантії безпеки і третє – це підтримка Сполучених Штатів. І отут, друзі, ключовий момент, тому що спочатку перемир'я, а потім гарантії.
Тому що ви знаєте, що в Україні вже проходили це. Україна свого часу відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії, а потім нас просто обманули. Тому, звичайно, Зеленський правильно наполягає на тому, щоб спочатку прописати чіткі механізми безпеки, а вже потім говорити про будь-які мирні ініціативи. Інакше все це буде черговою пасткою. Отже, друзі, будемо слідкувати за розвитком подій. Попереду ще багато цікавого. Як завжди, все залежить від того, хто які карти розіграє у цій великій грі. Щодо важливих новин з Європи, хочу сказати, що відбулася жахлива трагедія в центрі Мангейма. Нагадаю, що в центрі Мангейма біля магазину позашляховик на великій швидкості влетів у натовп людей. Водія 40-річного чоловіка вже затримали, але його мотиви досі залишаються загадкою. Поліція оточила район, там працювали екстрені служби. За останніми даними, дві людини загинули і щонайменше 15 у критичному стані. Міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фейзер терміново скасувала свій візит на карнавальний парад в Кьольні. Можливо, буде підійматись питання відставки міністра, тому що це вже третій такий випадок у Німеччині з грудня. Очевидно, що Міністерство внутрішніх справ змогло б зробити більше. Будемо спостерігати, що буде відбуватись далі в Німеччині. Керівництво країни, ми бачимо, не забезпечує безпеку своїх громадян, і це може мати серйозні політичні наслідки. Лідер ХДС Фрідріх Мерц ще під час передвиборчої кампанії замовчував, що планує взяти 900 мільярдів євро нового боргу для зміцнення Бундесверу та інфраструктури Німеччини. І тепер, поки старий склад Бундестагу ще має більшість, намагається протягнути це рішення якнайшвидше. Цей крок викликає також запитання, чому так поспішно. Очевидно, що в новому складі парламенту така ініціатива може наштовхнутися на опір. Та головне, на що будуть витрачені ці кошти. Нагадаю, що Фрідріх Мерц заявляє, що Німеччина та Європа повинні готуватись до довготривалих викликів у сфері безпеки. Важливі заяви зробила також Урсула фон дер Ляйн. Нещодавно вона заявила, що Європа на порозі нової гонки озброєнь. Урсула фон дер Ляйн пообіцяла представити план переозброєння Європи, і його мета – це зміцнення обороноздатності ЄС. Але не всі у захваті від цієї ініціативи. Лідер австрійської партії «Свободи» Гіберт Кік вже різко розкритикував цей план, звинувативши європейські еліти у створенні безпрецедентних загроз для громадян. Звичайно, зростаючі військові бюджети означають, що Європа робить ставку на війну. Акції оборонних компаній ЄС вже стрімко зростають, тобто військова промисловість тільки, погодьтесь, виграє. Франція також прагне доступу до ресурсів України. Що зараз відбувається? Французький міністр оборони Заявив, що його країна вже з жовтня веде переговори щодо використання українських ресурсів для потреб французької оборонної промисловості. Президент Франції Макрон після саміту в Лондоні заявив, що країни ЄС повинні збільшити оборонні витрати взагалі до 35% ВВП. Такі цифри, друзі, вражають, але чи готові європейські економіки до таких навантажень, ми з вами побачимо. Інтерес до ресурсів України також зростає, але що отримає від цього сама Україна, ми також побачимо. Хоча ви знаєте, що після зустрічі європейських лідерів в Лондоні офіційні представники ЄС чітко підтвердили, що безпекова політика Європи буде узгоджуватись із Сполученими Штатами. Іншими словами, жодних самостійних рішень. Тобто це ще раз доводить, що без дозволу Вашингтона жодні серйозні політичні рішення в Європі не ухвалюються. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!